Ви можете перемогти свій страх. Досконала любов проганяє страх геть. Перше послання Івана, 4 глава, 18 вірш. Згідно з психіатричним довідником, існує близько 2000 класифікованих страхів. Цікаво, що психіатри стверджують, що ми народжуємося лише з двома вродженими страхами – страхом падіння і страхом гучних звуків. Це означає, що всі інші страхи ми набуваємо. І що важливіше, це означає, що ми можемо відучитися від усіх інших страхів. Більшість із нас формується, добре це чи погано, під впливом невеликої кількості вражень. Цей визначальний досвід може посіяти насіння впевненості або насіння невпевненості, насіння надії або насіння вразливості, насіння віри або насіння страху. Апостол Іван виражає кінцеву мету наших стосунків з Богом. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть. Перше послання Івана, 4 глава, 18 вірш. Слова «досконала любов» описують не нашу любов до Бога, а безумовну, незаслужену, незмінну любов Бога до нас. Один пастор пише: «Мета любові – безстрашність». Коли ми зростаємо в любові у наших стосунках з Богом, ми відучуємося від страхів, які паралізують нас і нейтралізують духовно. У цьому полягає суть віри. Віра – це процес позбавлення від ірраціональних страхів. Єдиний страх, призначений для нас Богом, це страх Божий. І якщо ми боїмося, любимо, шануємо і поважаємо Бога, нам не потрібно боятися більше нікого і нічого. Відвикання від страхів – це процес навчання і зростання довіри Богові. Одна з найбільших обітниць, які Бог дав нам у Святому Письмі, полягає в наступному. Сам бо сказав: «Я тебе не покину, ані не відступлюся від тебе». Тому-то ми сміливо говоримо: «Господь мені помічник, і я не злякаюсь нікого, що зробить людина мені». Послання до євреїв, 13 глава, 5-6 вірші. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці slovodliatebe.org.ua.